Тенісний прогноз Ухань W T A тисячник на хардкортах китайських. Друзі, вже відомі всі чвертьфіналістки. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. За вашу підтримку завжди дякую вам. Не так давно, сьогодні зранку, я закинув вже відео з моїми варіантами прогнозів на перші два чвертьфінальних матчі Пегула Сінякова і Соболенко Рибакіна. Буквально е, не так давно. <clears throat> А тут я е, пропоную вашій увазі Зігемунд Гоуф і Швьонтек Паоліні. Перед тим, як я почну ділитися своїми варіантами прогнозів, я прошу вас допомогти нам у зборі коштів на EcoFlow, це зарядна станція для нашого зенітно-ракетного полку. Хто не байдужий, друзі, посилання на банку і на номер картки одного з наших бійців зенітно-ракетного полку я залишу в описі і у першому закріпленому коментарі. Дуже вдячний наперед всім небайдужим. Ну, а зараз безпосередньо про мої прогнози. Зігемунд Гоуф. п'ятдесят сьома німкеня Лаура Зігемунд і третя ракетка перед стартом Ухані були Коко Гоуф третя. Між собою в офіційних матчах зустрічались два рази. Один раз в Окленді, Нова Зеландія, це двісті п'ятдесят турнір. Тут перемагала Зігемунд. Ви не повірите, але так, Зігемунд перемагала в Окленді, а Гоуф перемагала на ю ес Open. Багато хто скаже, цей Окленд був не дуже важливий для Гоуф тоді, і вона просто здала матч. Можливо, так і є. Тому що на сьогодні, наскільки я розумію, Корі Гауф перебуває в неймовірній, чудовій і оптимальній формі. І вона йде до кінця. Але ми знаємо, що <clears throat> як не крути, коли грає топ-тенісистка з тенісисткою е- по рейтингу за п'ятдесят, то завжди, як не крути, в підсознанні хай в далекому, все одно є недооцінка. І я думаю, тут трошки буде недооцінка з боку Гоуф до Зігемунд. А Зігемунд вперше пройшла до чвертьфінала тисячника. Друзі, вперше в своїй історії. Я розумію, що вона вже від щастя біля зірочок там на небі, але давайте чесно кажучи, що буде е, втрачено? Нічого. Мета досягнута неймовірна, грошей заробить. Е, це все зрозуміло, втрачати нема чого. Я вважаю, що Лаура Зігемунд посягнеться на півфінал. Але, звісно, навряд чи в неї це вдасться, то спробувати ніхто не заважає. Погодьтесь, я вважаю, що Зігемунд буде грати проти Гоуф і налаштована буде так, нібито вона грає проти Гоуф востаннє. Тому, коли ще така випаде честь пограти з топ-тенісисткою за право виходу в півфінал тисячника, друзі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що такі тенісистки, як Зігемунд, п'ятдесят сьомий, шістдесятий, п'ятдесят п'ятий номери рейтингу, вони налаштовуються на потужних тенісисток топ, таких як Коко Гоуф. А Гоуф налаштовується на п'ятдесят сьомий рейтинг. Р- розумієте, до чого я веду? І дуже часто буває, <clears throat> отримують топ-тенісистки такий несподівано неочікуваний зненацька опір від от таких п'ятдесят сьомих ем, рейтингів. Ось до чого я веду. Тому, як не крути, і як мінімум хоча б в одному з сетів супротив буде дуже е, відчутний з боку Зігемунд. І я хочу, звісно, тут прогнозувати, і я прогнозую, перемога Гоуф, але через тотал більше сімнадцять і п'ять. Коефіцієнт один сімдесят сім. Ну і, звісно, як ви зрозуміли, Гоуф, за моїм прогнозом, виходить на переможецю пари Швьонтак Паоліні. Отут, друзі, моє улюблене слово Стопарики. Стопарики. Швьонтак другий номер. Навіть крутіше, ніж Гоуф. Бачите? Уже досить давно Швьонтак перша, друга, перша, друга. Останні роки три-чотири вище Швьонтак, ніж є тільки Соболенко. <clears throat> Тому буде дуже важко, по-перше, Паоліні. Паоліні восьма. І дивіться, Іга Швьонтак вже собі забезпечила підсумковий турнір. Так само, як і Гоуф, так само, як і Соболенко. І хто там у нас іще? Анісімова, до речі, вже забезпечила. Е, забув. Я, якщо я не помиляюсь, Пегула вже практично однією ногою. Тому що, да, я прогнозував вже ж Пегула перемога над Сіняковою, тому, значить, і Пегула вже, ну, практично там, на ітоговому. Навіть уже і не практично, а фактично. Тепер залишилося Паоліні, яка йде сьома-восьма Паоліні, і у неї йде боротьба з Єленою Рибакіною за оце сьому-восьму позицію потрапляння на ітоговий. Я вважаю, що тут більш мотивована саме Паоліні. Швьонтак мотивація тільки трофей Уханя. Ну, кошти, титул, рейтинг, зрозуміло. А у Паоліні плюс до всього цього ще й мотивація підсумковий турнір. Як не крути, все ж таки мотивації трошки більше, ніж у Швьонтак. І я хочу спробувати, друзі, <clears throat> зарядити на один сет Паоліні. Паоліні вміє вишкрибати потрібні не тільки гейми, не тільки брейки робити, а навіть і на прийомі непогано пограти. І я вірю. Я вірю як мінімум в один сет Паоліні. Тому я тут беру в цьому матчі. До речі, <clears throat> до речі, щодо статистики. Паоліні жодного разу не вигравала у Іги Швьонтак. А зустрічались вони сім разів. сім нуль на користь Швьонтак. На хардкорті із цих семи матчів були чотири. чотири нуль на хардкорті перевага Швьонтак. Але <clears throat> навіть не дивлячись на це, Я прогнозую як мінімум один сет, і я буду заряджати саме на Паоліні. Джасмін Паоліні, фора по сетах плюс один і п'ять. два нуль вісім. Дякую за увагу. Не забувайте про наш святий збір коштів на зарядний пристрій EcoFlow. Збираємо по реквізитам, які закріплені у першому коментарі і в описі під даним відео, друзі. На всяк випадок я дублюю і називаю зараз номер монобанки, номер самої картки, щоб уже було продубльовано і в описі під цим відео, і в першому закріпленому коментарі. Це зарядний пристрій, зарядна така станція переносна EcoFlow. Збираємо для нашого зенітно-ракетного артилерійського полку. Номер картки сорок вісім сімдесят чотири десять два нуль, тобто тисяча, двадцять вісім шістдесят шість тридцять нуль шість. Це шістнадцять цифр номер картки банки, на яку ми збираємо кошти для нашого зенітно-ракетного артилерійського полку на зарядну станцію EcoFlow. Дякую всім небайдужим. Будемо закривати цей збір. Я ще додатково проінформую вас, як проходять наші збори коштів і які успіхи. Дякую, що приймаєте також дуже активну участь у захисті нашої держави, у захисті нашого народу. Слава нашим захисникам, скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.